У дівчини Елі було дев'ятнадцять коханців. Як ви вважаєте, це не занадто? Вітаю! Ви на каналі Кінокадр. Для подальшого розвитку каналу не забудьте підписатися та зацінити ролик вподобайкою. А сьогодні я розповім вам про романтичну комедію дві тисячі одинадцятого року. Фільм починається з того, як дівчина на ім'я Елі прокидається поруч зі своїм хлопцем Ріком. Вона швидко біжить у ванну, щоб привести себе до ладу. Після пробудження Рік робить комплімент Елі та зауважує, що вона завжди має гарний вигляд вранці. Під час сніданку Елі просить Ріка піти з нею на весілля своєї сестри Дейзі, але хлопець стверджує, що це занадто серйозний крок у їхніх стосунках. Вона явно не це хотіла почути, через що злиться і виставляє хлопця за двері. Коли Елі прийшла на роботу, її бос Роджер повідомляє дівчині, що її збираються звільнити. Виявляється, що вона єдина, хто потрапила під скорочення. Засмучена дівчина заходить у метро з коробкою своїх речей. Коли вона переглядає журнал, то виявляє, що середня кількість коханців, яку жінка має у своєму житті, становить десять із половиною чоловіків. Занепокоєна цим фактом, Елі вирішує написати список усіх чоловіків, з якими вона спала. Наступного дня Елі йде на репетицію весілля Дейзі. Зустрівшись із мамою, вона дізнається, що та відмовляється запрошувати їхнього тата на весілля. Коли Елі дописує свій список, то розуміє, що переспала з дев'ятнадцятьма чоловіками. Спустившись униз, Елі виголошує свою промову, перебуваючи в піднесеному настрої від алкоголю. Після чого вона ображає нареченого Дейзі Еді і розбиває посуд під час тосту за Дейзі та Еді. Увечері Елі сидить із подругами в барі, де пропонує зіграти в гру, щоб дізнатися, зі скількома чоловіками вони переспали. За результатами гри дівчина виявляє, що в неї було найбільше коханців. Коли подруги починають говорити Елі, що тепер у неї менше шансів вийти заміж, дівчина наполегливо вирішує, що наступний хлопець, з яким вона проведе ніч, буде тим самим. Я не спатиму з хлопцем, поки не зрозумію, що він мій єдиний. Однак наступного дня Елі прокидається в ліжку поруч зі своїм колишнім начальником Роджером, який також був у барі. Елі поспіхом одягається, щоб зателефонувати Дейзі, оскільки вона нічого не пам'ятає. Але сестра повідомляє їй, що Елі плюнула на неї, коли її намагалися відвести з бару. Коли Роджер прокидається, Елі намагається придумати, як його швидше випровадити. Несподівано до дівчини приходить сусід на ім'я Колін, який просить позичити її телефон, оскільки він не може потрапити до себе в квартиру. Колін помічає, як Елі невміло відшиває Роджера, тому вирішує допомогти дівчині.
У нас сьогодні збори власників.
Щойно Роджер залишає квартиру, Еллі помічає дівчину, яка виходить із квартири Коліна, і той зізнається, що він від неї ховається. Після того, як дівчина йде геть, Колін одразу повертається до себе додому. Трохи пізніше сестри дегустують весільний торт Дейзі, де Еллі помічає хлопця на ім'я Дональд, з яким вона одного разу зустрічалася. Дівчина дуже рада його бачити і здивована, що він так сильно схуд і вже заручений. Еллі збентежила їхня зустріч, і їй доводиться збрехати, щоб уникнути розмови. Вона починає розуміти, що, можливо, всі її колишні стали з віком набагато кращими. Вдома Еллі починає шукати своїх колишніх, проте, добряче хильнувши, втрачає свідомість. Прокинувшись, вона чує, як Колін розмовляє з дівчиною на одну ніч, і виходить, щоб попросити його про допомогу в пошуках своїх колишніх. Однак хлопець відмовляє їй допомагати, бо вважає, що вона сама винна в тому, що вони її кинули. Трохи подумавши, Еллі вбігає в квартиру Коліна і обманом веде до себе додому.
Шкода, ти дуже класна, передзвонить, та нам треба бігти. Мама.
Потім вона укладає з ним угоду, в якій в обмін на його послугу обіцяє допомагати уникати йому дівчат на одну ніч. Колін погоджується і бере за це сендвіч, а Еллі вручає йому список імен своїх колишніх. Після цього вона зустрічається з Дейзі, щоб допомогти з вибором весільної сукні. Аж раптом їй приходить повідомлення від Коліна, в якому він каже, що знайшов Дейва, одного з її колишніх.
Суперсексімаг крапка ком.
Вони зустрічаються з Коліном у барі, де Дейв працює барменом. Еллі розчарована в хлопцеві, який так нічого й не домігся в житті і продовжує працювати барменом, як і багато років тому. Тому дівчина вирішує піти. Зовні Колін запитує Еллі, чому вона не хоче з ним переспати. І він вважає, що це через те, що дівчина не хоче підвищувати список хлопців. Однак Еллі думає, що більше ніхто не буде дивитися на її нормально, знаючи про її любовний досвід. Наступного ранку Еллі прокидається і виявляє, що Колін спить у неї на дивані, оскільки у нього зараз вдома дівчина. Потім він каже їй, що знайшов одного з її колишніх – Евена, але виявляється, що він одружений і в нього є діти. Весь тиждень Колін і Еллі працюють над пошуком інших колишніх. Дівчина наважується сконцентруватися на Саймоні, який переживає розлучення і продає свій будинок. Тож Колін радить їй піти і подивитися будинок, щоб організувати випадкову зустріч. Однак, прийшовши за адресою, Еллі виявляє, що випадково прийшла в будинок Дональда. Розгубившись, Еллі вигадує історію про купівлю будинку разом зі своїм нареченим. Потім вона поспіхом вибігає на вулицю, За мить дівчина натикається на Саймона, який одразу ж її впізнає і запрошує дівчину на паб. Але Елі так сильно нервує, що здорово напивається і починає дратувати Саймона своїм жахливим англійським акцентом. Побачення пішло не за планом, і дівчина повертається додому сама. Кілька годин по тому пара весело проводить час на даху, і Колін каже Елі, що її наступна мета Джері, хлопець, якого вона зневажає, але оскільки в дівчини немає інших варіантів, то вона погоджується. Вранці Елі йде на лялькову виставу Джері разом із Колином і його племінником. Дівчина намагається поговорити з колишнім хлопцем, але оскільки Джері досі одержимий її сестрою Дейзі, то розмова не вдається, і Елі одразу ж іде. Кілька годин по тому Дейзі зустрічається з Елі, бо боїться сама зізнатися мамі, що покличе батька на весілля. Почувши новину про батька, мама дівчат злиться і каже, що в такому випадку вона не прийде. Після невдалої зустрічі Елі розповідає Дейзі, що збирається летіти в Майамі, щоб зустрітися з Барретом, одним із її колишніх, який став гінекологом. Через кілька днів Елі заходить в офіс Баррета і радіє зустрічі, але він не може її згадати доти, доки дівчина не розсовує ноги.
Елі! <laughs> Ну, звісно.
Засмучена Елі повертається додому. На щастя, Колін підбадьорює її, розповідаючи, що знайшов Тома, політика з Вашингтона, і дівчина вирішує летіти за ним наступного дня, щоб не гаяти часу. Після прильоту до Вашингтона Елі вкотре натикається на Дональда, і хлопець починає підозрювати, що вона його переслідує. Трохи згодом Елі приходить до бібліотеки, де знаходить Тома. Дівчина вкрай ніяково підлаштовує їхню зустріч, але все проходить вдало, і вона телефонує Колину, щоб розповісти йому про те, що трапилося, і про те, що Том запросив її на вечерю, і навіть купив їй сукні. Увечері Елі йде на вечерю з Томом, і все відбувається просто чудово, за винятком того факту, що Том гей.
Будеш моїм прикриттям? Я гей.
Чоловік хоче, щоб Елі була його дружиною для прикриття, бо він хоче балотуватися в президенти. Убита горем Елі повертається додому, де її радісно зустрічає Колін. Хлопець всіляко намагається підбадьорити дівчину. І коли вона каже, що тепер їй нема з ким йти на весілля Дейзі, Колін пропонує піти разом із нею.
Я з тобою.
Ти підеш?
На що вона погоджується. Трохи пізніше пара йде на баскетбольний майданчик, де колись працював Колін, і чудово проводять там час. Але все псує охоронець, який невчасно з'явився. На щастя, парочці вдається втекти. Вдома Колін звертає увагу на те, що всі його сорочки постійно забирають дівчата. На що Елі відповідає, що якби в нього було менше випадкових зв'язків, він би зберіг свої сорочки. І тоді Колін вирішує забрати свою сорочку прямо з Елі, що в кінцевому підсумку призводить до поцілунку.
Однак до любовних утіх справа так і не доходить. Вранці Елі прокидається раніше за Коліна, щоб встигнути привести себе до ладу, але хлопець вже прокинувся. Він каже, що вона має приголомшливий вигляд. Колін пропонує приготувати сніданок. Проте Елі згадує, що їй необхідно зустрітися з Дейзі у квітковому магазині. Зустрівшись із подругами, Елі розповідає, що прийде на весілля разом із Коліном. Але дівчата попереджають її, що це не найкращий вибір, адже в хлопця репутація бабія, і з ним не варто спати, а тим більше зустрічатися. Прийшовши додому, Елі працює над своїми скульптурами, як раптом вона знаходить у телефоні Коліна інформацію про Джейка, її першого колишнього, яку приховав від неї Колін. Дівчина злиться на хлопця і більше не хоче його бачити через те, що він їй збрехав. Після цього Елі залишає Джейку голосове повідомлення, в якому нагадує про себе. Дівчина з тремтінням готується до побачення, і незабаром вони зустрічаються. Елі захоплено дивиться на Джейка і навіть не помічає, як її волосся загорілося. Швидко позбувшись їх, дівчина вітає Джейка і чудово проводить час за вечерею. Потім Елі запрошує його до себе додому і показує свої скульптури, після чого вони пристрасно цілуються. Наступного дня Елі та Дейзі зустрічаються в будинку їхньої матері, щоб повідомити новину про те, що тато прийде зі своєю новою дівчиною. Але ця новина жодним чином не засмучує маму, тому що вона більше зацікавлена в тому, щоб Елі прийшла разом із Джейком. Стосунки молодих людей починають розвиватися, і вони офіційно починають зустрічатися, в той час як Колін все ще сумує за Елі. У день весілля Дейзі Колін і Елі випадково стикаються один з одним. І виявляється, що Колін йде на інше весілля, про яке Елі нічого не знає. Приїхавши на весілля, Елі прекрасно проводить час і вперше за довгий час душевно спілкується зі своїм батьком. Потім вона танцює з Джейком і наважується розповісти хлопцеві, що він не перший, з ким вона спала. Однак він не переживає з цього приводу і каже, що це не має значення, якщо він стане для неї останнім. Після чого він пропонує їй поїхати з ним у відрядження на шість місяців. Але дівчина явно не була готова до такого повороту подій. Під час урочистої промови Елі розуміє, що Джейк не та людина, з якою вона хоче бути. Вона із сумом зізнається йому в цьому, кажучи, що він занадто ідеальний для неї. Джейк іде в засмучених почуттях, а Елі набирається сміливості, щоб розповісти матері правду. Звісно, мама злиться і вичитує Елі за те, що вона відпустила такого чоловіка. Але сита по горло Елі каже їй, що вона любить Коліна, який цінує її за те, хто вона є і з усіма її мінусами. Обстановку розряджає Дейзі, яка повідомляє, що перебуває на четвертому місяці вагітності, і вся увага переходить на неї. Скориставшись можливістю, Елі збігає з весілля, щоб знайти Коліна.
Відвідавши всі можливі весілля в місті, дівчина нарешті добирається до де помічає Коліна, але біля самого входу її зупиняє охорона. Не розгубившись, дівчина вирішує перелізти через паркан, щоб проникнути на весілля. Еллі влазить на сцену і намагається поговорити з Коліном, але хлопець наймовірніше чимось зайнятий. Тоді Еллі зриває виступ і виводить Коліна на розмову. Хлопець здивований і запитує, навіщо вона це робить. Еллі зізнається, що помилялась, вона просто боялася, що Колін буде черговим колишнім в її серці, і воно буде розбите. Колін також вибачається за те, що приховував від неї інформацію про Джейка, але, на щастя, парочка прощає один одного. Через певний час Еллі і Колін ніжаться в ліжку, як раптом на автовідповідач приходить голосове повідомлення від одного із її колишніх, в якому йдеться про те, що вони ніколи не займалися коханням, оскільки дівчина знадто напилася і відрубилася в душі. Радісна Еллі розуміє, що Колін той самий двадцятий номер у її списку, в надії, що він стане останнім. Та на цьому фільм закінчується. Наприкінці нагадую, не забудьте підписатися на наш канал та оцінити це відео від одного до десяти. Дякую!